Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулись сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, і біси коряться нам за Твого імени. Він сказав їм: я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить, одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Господи, слава
Слава Ісусу Христу! Сьогодні святкуємо таке дуже цікаве і гарне свято архистратига Михаїла і всіх безтілесних сил. Бог в свій час створив нас, але і так само були створені ті безтілесні сили. І кожен з нас мав і має своє місце в тому плані Божому, але десь, так само як людина в свій час захотіла бути Богом, претендувала на це, тому що була створена на образ і подобу Божу, тому захотіла бути Богом, вирішувати цілковито все, і тим самим не виконала єдиного, єдиної вказівки, яку Бог дав, єдиної заборони, яка була. І тим самим впала. Так само ангели в певному моменті побачили, що вони нічим не гірші від Бога, що вони такі ж гарні, яскраві, що так само вміють читати, чути думки людей, що вони можуть прогнозувати, що люди роблять.
що вони знають багато про Бога, пізнали Його. І один з них, ангел світла, Люцифер, вирішив, що може збунтуватися. І тут відбувається те, що ми знаємо, бунт ангелів, в якому архистратиг Михаїл очолює це небесне Боже військо, і де вони скидають тих всіх збунтованих ангелів вниз. Від того моменту маємо вже це пекло. Пекло – це є не що інше, як відсутність Бога. Так само, як ніч – це є відсутність світла, так само пекло – це є відсутність Бога. Бо рай – це коли ми є біля Бога і коли відчуваємо Його присутність і маємо спокій, мир, всі найкращі почуття. Щоб зрозуміти десь емоційно, бо ми люди земні, емоційні, і свій розум використовуємо на дуже низький відсоток з того всього, що в нас є потенціал, то щоб зрозуміти, що таке небо, що таке пекло, то потрібно собі згадати найприємніший момент, який був в нашому житті, коли нам було найкраще і емоційно, і фізично, і на всіх, на всіх рівнях, і коли біля нас було найкраще. От коли ми собі згадаємо такий момент, але треба до цього додати ще, можливо, сто, можливо, тисячу, можливо, більше разів цих позитивних емоцій, щоб зрозуміти, що таке бути біля Бога. Ну, а пекло – це коли цього всього нема. Тому в сьогоднішньому дні ми маємо собі ще раз пригадати, що є ті ангели, які нам допомагають наблизитися до Бога. І вони є дуже близько. Але є й так само ті падші ангели, які в певному моменті втратили ту можливість бути в присутності Бога і оглядати Бога. І тому вони не хочуть залишатися там самі, і тому вони можуть нам, нас заохочувати приєднатися до їхнього війська. Вибір вже за нами. Бо Бог кожного з нас створив вільним, кожному дав свобідну волю і наділив цим таким великим даром і відповідальності, і волі, і всього, що ми маємо. Сьогодні також в цей день важливо є пам'ятати, що Ті, хто зраджують, це можуть бути найближчі люди. Якщо Бога зрадив найгарніший ангел, який був в його підданстві, якщо Ісуса Христа зрадив його учень, то не дивуймося, що часами і ми відчуваємо від когось, хто є близько біля нас, якусь зраду. Не дивуймося, що так стається. Бо якщо ми забагато покладаємося на людей, то так з нами і стається. Якщо ми деколи забагато дозволяємо, то потім вже не можемо дати ради, щоб приборкати цю людину чи, чи тих, хто є біля нас. Тому так воно є спокон віків. І дивуватися цьому не потрібно, але з цього потрібно навчитися чогось. Чого? То вже кожен мусить сам в кожній своїй конкретній ситуації питати Бога, питати себе і виясняти, що Бог хоче мене навчити. Ще одна така сьогодні на думку мені приходить подія, подібна до того, як зрадили Бога ангели, як зрадили Христа апостоли. Щось подібне відбувається і з нашою батьківщиною. Маємо з боку сусіда, який так насправді ніколи нам не був братом, який завжди хотів розтоптати, знищити, стати вищим нас. Хоча всі ми добре знаємо історію, звідки взялося болото і звідки взялася ця імперія. І хто є засновником цієї імперії. Знаєте, дуже якась така, може так і не можна казати, але така дуже сильна паралель. Бог створив ангелів, вони збунтувалися проти них. Ісус обрав апостолів, один з них зрадив його. Київська Русь утворила Московське князівство. І що це князівство робить? Хоче стерти з лиця своїх праматерів, прабатьків. І знову відбувається війна. Тільки не тільки на духовному, але й так само на фізичному рівні. Тому сьогодні в особливий спосіб молімося і пам'ятаємо за тих наших ангелів, які нас охороняють. Молімося, допомагаємо їм, ставаймо на їхньому боці, всіляко як можемо. Бо тільки В таких війнах, в такій боротьбі народжується щось добре. Тому вчимося від небесного війська, ставаймо на його сторону і здобуваємо перемогу в кожній хвилині нашого життя. Амінь.